Яким буде стан енергетики влітку?
Важке питання насправді, хоча дуже часто його останнім часом запитують. Формат чому важке? Тому що у нас одна з перших карт випадає десятка жезлів, тяжка ноша. Причому, якщо переглядати на тут та зараз, у нас випадає підвішений стан, тобто будуть моменти стосовно того, що питання буде важким, будуть додаткові впливи на ситуацію, пов'язані з негативним характером, тройка мечів. Я, по-перше, не думаю, що ворог зупиниться і залише все як є. Тобто у нас випадає карта циклічності, повторення ситуації, і існує ймовірність того, що ворог буде намагатися додатково гатити, бити об'єкти інфраструктури, пов'язані саме з енергією, з опаленням, освітленням. І попри те, ми будемо робити спроби якось стабілізувати процеси, але в нас випадає перевернута карта мага. Карта мага – це момент впливу. Перевернута карта мага – це відсутність можливості впливати на ситуацію в повному об'ємі, вирішувати її. Більш позитивна динаміка випадає після вересня. Тобто може залишитися стан певної нестачі і постійної якоїсь праці, виходу з ситуації. Карта даріння – це моменти втручання на ситуацію позитивного характеру з третьої сторони. Тобто може бути якась допомога або додаткові важелі впливу. Але воно розумієте, що випадає? Як це парадоксально. У нас питають, коли кажуть люди, що там гірше вже не буде, а ну все, гірше вже не буде. А за розкладом випадає так, що можуть бути ситуації пов'язані, і інші ситуації пов'язані з енергією. Тобто в нас, я не знаю, ну припущення зробимо, нас вже гатили по електростанціям, по гідроелектростанціям. Я буду не здивований, якщо ще по газовій системі якось спробують вплинути і надавити. І тут питання в тому, що все робиться для того, щоб дестабілізувати ситуацію. І другий момент, на котрому необхідно звернути увагу, це намагання негативною ситуацією маніпулювати як інформацією.
Будуть моменти, котрі будуть пов'язані в першу чергу з тим, що будуть розганяти зраду, що не все так критично, не все так тяжко, важко, а виключно для того, щоб людей якось поставити в якісь рамки і тому подібне, для того, щоб на фоні нестачі енергії розкрутити людей в негативному ключі в пошуках зради.
Чи дійсно звільнення першого заступника голови НАБУ Гізо Углави може викликати напругу у відносинах із США?
<clears throat> Усунули, узгодять нового. Момент стосовно погіршення ситуації не буде, будуть і моменти домовленостей, двійка кубків. Більш того, можуть бути навіть, в нас випадає зміна мага на імператрицю. Тобто може бути інша якась, взагалі випадає як жінка, жінка, котра може впливати на ситуацію. Але чому усунули? Питаючи, чому усунули, формат – це не просто там кадрова якась перестановка, повинен бути якийсь грандіозний кіпіш. Тобто п'ятірка жезлів – це моменти звинувачень, котрі можуть стати причиною певної ланцюгової реакції. Тобто є певний негативний контекст, пов'язаний з пентаклями. Все, що стосується пентаклів, це матеріальні блага, все, що, ну, грошові питання. І є швидка ситуація, котра блискавична ситуація, котра стала причиною того, що зараз будуть, і вони будуть в не форматі ПСО, а будуть реальні ситуації, пов'язані з корупційними якимись скандалами, інтригами, розслідуваннями, в котрі будуть стосуватися не, я не знаю, не начальників відділів, а начальників, начальників, начальників відділів. Тобто імператори, королі, ті, хто має безпосередній важіль впливу, зараз знаходяться в зоні ризику за тіні минулого, тобто за ситуації, котрі відбулися не тут, а зараз, а там набагато раніше.
Резюмуючи, відкрили певну шкатулку Пандори, котру зараз закрити не можуть. Воно починає вилізати з усіх боків. Їх бока починають вилізати з усіх боків. І тут воно, розумієте, з одного боку хочеться сказати, що це якась кадрова перестановка, але ні, тут момент п'ятірки жезлів, це, знаєте, як ланцюгова реакція на твої дії, пов'язані з пошуком. Я думаю, що вони там щось розкопали, що не треба було розкапувати, і потім почалися зачистки. Але ці зачистки, вони причому не ну, за розкладом випадає так, що навіть якщо вплинули на ситуацію, навіть якщо зробили певні дії, направлені на те, щоб його там прибрати, процес вже запущений, зупинити його не можна.
Чи дійсно липень буде найважчим для української енергетики?
Липень. Я б сказав би липень та серпень. Перший момент у нас випадає карта Сонця. Будуть якісь... Ну, я думаю, що це більш логічне питання, знаєте, чому карта Сонця? Карта Сонця – енергія, тобто моменти енергії, котрі приводять к десятки мечів. І буде виглядати, коли ми самостійно будемо впливати на ситуацію негативним чином для нас самих. Тобто треба взяти якусь, я не знаю, серпень, липень, серпень. Будуть якісь жорсткі, жорсткі рамки економії електроенергії. І знову ж таки воно залишиться в динаміці до вересня місяця.
Чи будуть повторюватися обшуки у державних відомствах України?
У нас цікавий розклад стосовно цього, я переглядав, стосовно обшуків. Зараз у нас буде дві такі найгорячіші теми для розборів. Це перший момент пов'язаний зі світлом, а другий пов'язаний саме з обшуками, звільненнями, резонансними якимись справами і показом Це не просто показовий лінч, це перший етап. Там будуть пов'язані з ситуаціями, хто втратив реальність і контроль над ситуацією. І другий формат показового лінчу – це моменти, котрі будуть стосуватися не топчиків-топчиків, а таку середню ланку для того, щоб перезапустити, перезавантажити систему. Я не можу сказати, що найліпшим чином перезавантажити систему, тобто місцями воно випадає, знаєте, як шило на мило. Але все ж таки, першочергово це робота над тими, хто втратив контроль не над ситуацією, а над собою. У кого немає стопорів, хто намагається включати синдром Бога, що все можна зробити, все можна порішати, зараз все, все, все буде на контролі. І це буде стосуватися не тільки там київського представництва чи київських адміністрацій. Повсякчасно, повсякмісно, як сказати, по всій території України ми будемо спостерігати певне полювання за ненажерами. Враховуючи, тут просто в чому проблема? Чому я кажу, що за розкладом випадає саме ситуації, пов'язані з середньою ланкою, це такі, знаєте, божки на місцях, котрі можуть впливати. Але ці божки чим характерні? Над ними є також керівники або ті, хто смикують за ниточки і мають певний зиск від ситуації. І чому воно цікаво випадає? Ти взяв, я не знаю, там, звільнив або зробив обшук в Одесі, а через деякий час, за дуже короткий проміжок часу, ця ниточка, вона приведе тебе, як язик, до Києва. І таких ситуацій їх буде багато, тому що у нас за розкладом випадає карта необмеженого вибору. Куди не ткни, є певний, я не знаю, мережа, сітка, і дуже треба дуже обережно робити це полювання, оскільки можеш нечаянно вбити когось з свого оточення, серед знайомих, друзів, родичів, можливо, тебе самого.
Чи продає Україна електроенергію за кордон зараз?
Виходячи з розкладу, випадає, що так, але момент який? Є якісь старі зобов'язання і є ситуації, котрі пов'язані з тим, що як колесниця, може це як транзит, я не знаю. А друга ситуація, на котрій необхідно звернути увагу, є певні домовленості, але враховуючи ситуації, ці домовленості не можна реалізувати. Тобто, виходячи з розкладу, я б сказав, що так, продає, але не в зв'язку з ситуацією не може реалізувати ці зобов'язання в повному обсязі.